Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 103, другий варіант. Перше завдання – задача. У книжковий магазин привезли 200 книжок. Протягом тижня продали 80 книжок. Решту поділили у три бібліотеки порівну. Скільки книжок отримала кожна бібліотека? Запишемо умову до цієї задачі. Було, продали, поділили. Було у магазині 200 книжок, продали 80 книжок, а решту поділили у три бібліотеки. Нам потрібно знайти, по скільки книжок отримала кожна бібліотека. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки книжок залишилося поділити між бібліотеками. 200 відняти 80 дорівнює 120 книжок поділили. Ці 120 книжок поділили у три бібліотеки. Ми можемо знайти, по скільки книжок отримала кожна бібліотека. 120 поділити на 3 дорівнює 40 книжок. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 120 – це число ми знайшли першою дією, поділити на 3. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 200 і 80 поділити на 3. 200 відняти 80 дорівнює 120, 120 поділити на 3 дорівнює 40. Відповідь. 40 книжок отримала кожна бібліотека. Друга задача. Корова за добу з'їдає 14 кілограмів кормів. Скільки кормів потрібно трьом коровам на 3 доби? Запишемо умову до цієї задачі. Одна корова за один день з'їдає 14 кілограмів. Нам потрібно знайти 3 корови за 3 дні, скільки з'їдять кілограмів. Це задача на подвійне множення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кормів з'їдають 3 корови за один день. 14 помножити на 3. Замінюємо 14 на 10 і 4. 10 помножити на 3 дорівнює 30. 4 помножити на 3 дорівнює 12. 30 додати 12 дорівнює 42. 42 кілограми необхідно трьом коровам на один день. Тепер ми можемо знайти, скільки потрібно трьом коровам на 3 дні. 42 помножити на 3. Замінюємо 42 на 42. 40 помножити на 3 дорівнює 120. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 120 додати 6 дорівнює 126 кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 42 – це число ми знайшли першою дією, помножити на 3 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 14 помножити на 3 помножити на 3. 14 помножити на 3 дорівнює 42, 42 помножити на 3 дорівнює 126. Відповідь. 126 кілограмів кормів потрібно трьом коровам на 3 дні.
Третя задача. 284 кілограми моркви склали в 4 сітки по 50 кілограмів у кожну. І в 7 сіток порівну у кожній. Скільки кілограмів моркви в одному... В 7 ящиків порівну в кожній потрібно знайти, скільки кілограмів моркви в одному ящику. Запишемо умову до цієї задачі. Моркву складали в сітки та ящики. Було 4 сітки по 50 кілограмів і 7 ящиків потрібно знайти, по скільки кілограмів. Всього було використано 284 кілограми моркви. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів моркви було у 4 сітках. 50 помножити на 4 дорівнює 200 кілограмів. Тепер знайдемо, скільки кілограмів моркви було у ящиках. 284 відняти 200 дорівнює 84. Ці 84 кілограми поділили порівну в 7 ящиків. Для того, щоб знайти, скільки кілограмів в одному ящику, нам потрібно 84 поділити на 7. Замінюємо 84 на 70 і 14. 70 поділити на 7 дорівнює 10, 14 поділити на 7 дорівнює 2. 10 додати 2 дорівнює 12. Поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 84 – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 200 ми знайшли першою дією. Значить, в дужках у нас буде три числа. 284 відняти 50 помножити на 4 і за дужками поділити на 7. 7 нам відомо за умовою задачі. 50 помножити на 4 дорівнює 200. 284 відняти 200 дорівнює 84. 84 поділити на 7 дорівнює 12. Відповідь: 12 кілограмів моркви в одному ящику. Наступне завдання – вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 840 поділити на 2. Не звертаємо уваги на 0. 84 поділити на 2. Тут у нас кожен розряд ділиться на 2. Дорівнює 420. 330 поділити на 3. Тут у нас теж кожен розряд ділиться на 3. Дорівнює 110. 570 поділити на 3. Не звертаємо уваги на 0. 57 поділити на 3. Замінюємо 57 на 30 і 27. 30 поділити на 3 дорівнює 10, 27 поділити на 3 дорівнює 9. 10 додати 9 дорівнює 2, 19 і 0 – 190. 420 поділити на 2, тут у нас кожен розряд ділиться на 2, дорівнює 210. 960 поділити на 3, теж кожен розряд ділиться на 3, дорівнює 320.
840 поділити на 6. Не звертаємо уваги на 0, 84 поділити на 6. Замінюємо 84 на 60 і 24. 60 поділити на 6 дорівнює 10, 24 поділити на 6 дорівнює 4, 10 додати 4 дорівнює 14, до 0 це буде 140. 80 додати добуток чисел 6 і 15. Спочатку виконуємо множення. Замінюємо 15 на 10 і 5. 6 помножити на 10 дорівнює 60, 6 помножити на 5 дорівнює 30, 60 додати 30 дорівнює 90. 80 додати 90 дорівнює 170. 300 відняти добуток чисел 3 і 25. Спочатку виконуємо множення. Замінюємо 25 на 25. 3 помножити на 20 дорівнює 60, 3 помножити на 5 дорівнює 15, 60 додати 15 дорівнює 75. 300 відняти 75 дорівнює 225. 480 поділити на 8. Не звертаємо уваги на 0, 48 поділити на 8 – це дорівнює 6, та 0 – це буде 60. 60 додати 400 дорівнює 460. Виконати порівняння величин. Щоб виконати це завдання, необхідно пригадати одиниці довжини. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 1 метр – це 10 дециметрів. 10 дециметрів дорівнює 10 дециметрів. В одному сантиметрі 10 міліметрів та ще 5 міліметрів дорівнює 15 міліметрів. 15 міліметрів дорівнює 15 міліметрів. 1 кілометр – це 1000 метрів. 900 метрів менше, ніж 1000 метрів. 4 сантиметри – це 40 міліметрів. 40 міліметрів більше, ніж 32 міліметри. Натисніть на паузу та виконайте рівняння. Перевіряємо. 90 помножити на х дорівнює 810. У нас невідомий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток 810, відомий множник 90. Х дорівнює 810 поділити на 90. Нулі зразу скорочуємо. 81 поділити на 9 дорівнює 9. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 90 помножити на 9 дорівнює 810. 810 дорівнює 810. Друге рівняння 480 поділити на х дорівнює 6. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділене 480, частка 6. Х дорівнює 480 поділити на 6. Не звертаємо уваги на 0, 48 поділити на 6 – це табличне ділення, дорівнює 8, та 0 дорівнює 80. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 480 поділити на 80 дорівнює 6. 6 дорівнює 6.
Знайти периметр трикутника, довжина першої сторони якого 3 см 2 мм, другої 4 см 6 мм, а третьої 6 см 8 мм. Запишемо, у нас є три сторони. Одна сторона 3 см 2 мм, друга 4 см 6 мм і третя 6 см 8 мм. Необхідно знайти периметр цього трикутника. Нам потрібно перетворити сантиметри і міліметри в меншу одиницю вимірювання в міліметри. Відповідно, це буде 32 міліметри, 46 та 68. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Периметр – це сума довжин усіх сторін. Для того, щоб знайти периметр трикутника, нам потрібно додати всі сторони. А додати Б, додати С. Підставляємо замість букв їхнє числове значення. 32 додати 68, додати 46. Тут переставили, щоб зручніше було виконати додавання. 32 додати 68 дорівнює 100, 100 додати 46 дорівнює 146 мм. Периметр трикутника 146 мм. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!